Volkswagen Passat дві тисячі десятого року, B шість. Вже в салоні переходна модель, така як салон B сім. Свіжопригнаний з Німеччини. Так. Седан. Він на повному заряді. Ну, все в машині там є. Автомат, круїз, датчик світла, датчик дощу, е- кожаний салон з подогрівом сідушки, електросідушки на дисках. Диски нормальні, не побиті, не пошкребані, хороша резина. Но з резиною трошки тут передня, якийсь економний німець був чи що, передня резина зимня, хороша, почти нова. А задня резина літня, хороша, нова. Ну, розбирайтеся собі. Якраз вам буде щось докупити там. Так, показую по машині, як лобове скло ціле. От там чуть-чуть є, но то воно до цього не касається. Це грязь просто. От. В машині все працює, автомат дуже добре працює автомат. От, так що нема там ніяких ні звуків, нічого, не, не лишніх якихось. Ну, так як положено працювати автомату. Я там особливо в них не, не розбираюся, але ж, ну, поняття маю нормальне. От так. Ніде по машині тут немає. От, вмятин ніде немає. От, де-не-де є такі маленькі сколи. От. Ну, так як, так як на беушній машині. Практично на десятирічній. Так, тепер покажу. Оце показую по салону. Ну, по салону що? Все нормально, ніде всі ручки цілі, пороги теж не, не. Чуть-чуть, отако, якщо може бачите, чуть-чуть тільки ногами тут витертий порог. Коврики не витерті, руль не лисий, сідушка. Оце алькантара, дуже хорошо, бо якщо кожа, то оце такий салон, клімат-контроль. От. Клімат-контроль. Ну і все. Тоже на панелі, на панелі теж нема подряпин. От такі діла. Оце електросідушки регулювання.
Ззаді, ззаді теж нормально все. Це з такого розрахунку я вам скажу, що ми в машині нічого навіть не робили. От. Якщо й побачите, то тут ніде хімію ніякої не пахне. От. І ніде не хімічили. Оце таки попілісосили і все. І то попілі... його і пилісосити там багато не треба було, бо вона була чиста, така як німецька обична машина. Вона була чиста, але ми вже тут їздили на ній. От, це багажник. Багажник теж тут. Нормальний багажник, все тут. Він чистий сам по собі. От. Далі, так. Оце з цієї сторони. Ну, от з цієї сторони є такі маленькі подряпинки. Їх не видно, правда, але ж його треба полірнути. Вона не полірована машина. Так, з цієї сторони теж, як бачите. Всі ручки, всі нічого не подряпане, не уплотнительні, не витерті. От. От тут так же само. От. Так, підігрів працює, ми вже пробували, бо сьогодні був приморозок. Автомат, кондьор, все працює. Так, зараз відкриємо мотора. Відкриємо мотора і заведи мотора. Я. От. Оце зараз ми. От. Оце такий вигляд. Тоже мотор тут не мився. Заводь. От. Е... Мотор тут не мився, нічого. Це ще зараз холодна машина. Все тут нормально по цьому, по, по машині. От. Ну нема постороннього звуку якогось в моторі. Немає постороннього звуку, я маю на увазі. Глуши. Е, нема постороннього звуку, так щоб якісь гідротолкателі чи що там. Е, чи щось там клацало, чи ролики гуділи. Все нормально з мотором. От. Якщо вам треба буде точніше знати, я... Ну, все одно наші люди завжди міняють масло. Але кому точніше треба знати, то я знаю там, коли було поміняне масло. І ремінь. Ну, ремінь і так ясно, що на сто тисячах він помінявся. Е, все, удачі вам в покупці автомобіля. От такий автомобіль, седан дві тисячі десятого року. Кому такий треба на автоматі і на повному заряді, от, то дзвоніть.